Всім мої вітання, друзі, колеги. Закінчили жнива сої і проводимо підготовку комбайна до міжсезонного зберігання. Яка це клопітка і брудна робота, знають всі комбайнери, хто працює на комбайнах. Займає чимало часу. Працюю я в ось такій масці. По-іншому ніяк. Пиляки валом. Запах пиляки стійкий, соя, раундап. Самі все розумієте. Витягнув уловлювач каміння. Доступ шикарний до всього. Вичищаю комбайн я повністю під нуль. Все видимаю дуйкою. Всю пиляку, залишки насіння, залишки палок і так далі і тому подібне, щоб не розводити мишву, бо це досить суттєві вороги для техніки, а в особливості для електрообладнання, для проводки. Самі все знаєте. Отже, такий результат по виконаній роботі. Кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо подобайку, пишемо коментар, як ви готуєте свої комбайни до міжсезонного зберігання, чи так само, як я, проводите повністю повну очистку під нуль, чи просто поверхнево обдуваєте і все. Я проводжу повністю, щоб ніде нічого не залежувалося. Видимаю все повністю. З бункера, зсередини, чищу підбарабання, бо після уборки багато залишків палок від сої залишається. Від сої, від кукурудзи, від соняшнику, від будь-якої культури. Клавіші повністю вичищаю. Повністю, повністю все видимаю.
Всередині все обдув. Залишилося ззовні пообдувати, двигун обдути. Ну і ставити комбайн на зимове зберігання, на міжсезонне зберігання. Ось стільки повитягував ще залишків, патича від соломи, від сої, залишки насіння, пиляка. Пиляки дуже багато. Просто капець. От така соя. Хайстар. В принципі, все. Друзі. Ой. Обдулися. Все по красоті. Техніка любить чистоту, любить догляд. Як ти до неї будеш відноситися, так і вона тобі буде служити. Якщо я не прав, напишіть в коментарі. Отак вигляд зсередини, все обдулося, почистилося. Боковушки відпрацювали, все чітко, ніяких зауважень немає по ремонту. Грохот аналогічно був знятий, пофарбований, переглянутий на наявність недоліків. Все виправлено. При обдиманні закриваю повністю решето верхнє, щоб не падало все туди. Попередньо комбайн завів повністю. Витрусив все, лючки повідкривав, на домолот, на зерновому, все повитрушував, повикручував. Додав більше вітру, майже максимум там 2000 оборотів дав, все видуло з решетного стану. Ну і потім закриваю решето повністю і починаю працювати всередині, щоб вже туди нічого не падало, нічого не просипалося. Видимаю всередині, все повидимав. Ось так. Клавіші повичищав під барабаня, все повичищав. Знаружі доведеться помити, бо засрало маслом. Була у мене пригода на уборці. Гідравлічна шланга від НШ, цей, що йде на рульовий.
Отам, в кого є FORTSCHRITT, знає, впала на глушник, пропалило і пішло масло. Але добре, що я завчасно це помітив і не встигло накоїти біди, що не загорівся комбайн. Ось така, друзі, ситуація. Бувають різні ситуації, життєві, техніка є техніка. А так, в загальному все добре. Жатку вже поставив, почистив. Буду накривати і зберігати до наступного сезону на відпочинок, друзі. Такий контент. Далі заміна масла в МТЗюку і підготовка до польових робіт. Треба залущити площу після сої. Може, піде дощик, будуть спровоковані всходи втрат, які були, проросте. Ну і в подальшому оранка. Про заміну масла буде окреме відео, розкажу, покажу, кому цікаво. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь. Дякую всім, хто вже підписався. Ми переступили позначку в 2000 підписчиків. Тому продовжуйте, не зупиняйтесь. Кому цікавий контент, свині, техніка, обробіток землі, підписуйтеся, друзі. А я на цьому завершую, бо вже 4 години дня. Далі поратися по господарству. Треба закінчити з комбайном. Такий коротенький ролик для вас. Пишіть, коментуйте, хто як доглядає за своєю технікою. До нових відео. До зустрічі!